Дивися, таке питання. Справді, у нас так почали натякати, що, можливо, будуть використовувати електронні способи для того, щоб провести голосування. Але, по суті, ми бачимо, по-перше, із нещодавнього взлом реєстрів. До речі, наскільки я розумію, да, до цього часу ми ще не оговтались від цього, на секундочку, да, наскільки я розумію.
Да. Міністерство юстиції, послухайте.
Тобто там є до, до цього часу проблеми.
Я дуже боюсь, щоб не стало так, як в Румунії, що прийде якийсь Бойко проросійський, е, зламають коцапи наш реєстр і переможець отакий, як Бойко, і нам скажуть завтра: сідайте за стіл і погодьтесь з тим, що віддаємо полкраїни.
А тепер...
От, от я цього боюсь, розумієте? От ви подивіться, будь ласка, конкретний приклад на, в Румунії. Ну там же так відбулося.
Ні, просто, ну от погодься, що ця історія з електронними реєстрами і так далі, ну вона нам показує, що у нас, м'яко кажучи, є якісь проблеми з безпекою. Ну, от безпекою захисту даних.
Ну не може бути.
<laughs> Да.
Серйозно?
Ні, ну нам розповідали, що це дуже супербезпечно, а виявляється, що якщо можна, ну от на секундочку, да, реєстри, де записані майнові всі нюанси, да, машини і так далі, зламати систему, що вона не, що нотаріуси не можуть нею користуватися, да, тобто, так, а про що говорити про все інше?
Слухай, ну дивись. Я вважаю, що нам потрібно бути розумніші і а, робити, змінювати нашу країну. Ну, це була обіцянка нашого президента, ми пообіцяли це людям.
Так.
А, я маю на увазі, чому кажу ми, я не маю до влади відношення, але я дуже підтримував нашого президента і підтримую і сьогодні. Я вважаю, що він дійсно у нас дуже крутий, але ми пам'ятаємо з вами, що він займається більше сьогодні зовнішньою політикою, тому, ну,
Зовнішня політика. От а, Олександр написав, Дія – це крутий сервіс, але чому таких немає в Є С або С Ш А? У них немає грошей на Дію? Є. А, електронна держава – це не тільки благо, але й величезний ризик для безпеки держави.
то сто відсотків згоден з Олександром.
А, дивися, от, а, і тут же, ну, скажімо так, а, щоб вже цю тему, да, зафіналізувати, а, от мені таке, таке цікаво, а, твоя думка, а навіщо нам тоді антикорупційні органи, якщо у нас є оці громадські ради? Ну, я, я просто, от я, я намагаюся від тебе теж почути твою думку. Тобто, ну, у нас так, у нас так багато контролюючих, а хто контролює контролюючих?
Ні, дивись, дивись. Дивись, от я, я, да, от давай, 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 дивіться, я хочу сказати конкретний приклад.
<laughs> Давай так.
От у нас є такі дуже круті антикорупціонери. Це Шабунін, хто там ще? Ніконов, от, Бігус, от все, все, все це, ну, браття, да? У мене питання, ну чому не можна? Бутусов, Собрати всіх і назначити на полроку, там, на шість місяців, на яких посади, і поставити якийсь план. Ніхто не зможе виконати п'ять відсотків. От я впевнений. Ну поставте цього Шабуніна кудись там в НАБУ, в САП. І хай він покаже, як він буде, блядь, цих людей пакувати. Ну покажіть нам. А потім скажуть, ну мені ж не дали можливості. Я впевнений, що він так буде говорити.
Угу.
Розумієте, є люди в житті, які можуть просто пізняти, а є, які там нічого не кажуть, а просто роблять. Тому, ну, я вважаю, що все це от ради, все це для такого, що, знаєте, для показухи. А ви подивіться, хто подався, хто подався этих там сорок людей.
По суті, це...
Клейма там на людей не ставить.
Да, да. Екс-політики або е, навколо і так далі, або політики, по суті.